В ніч на двадцять п'яте березня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав масованої атаки безпілотників на місто Ізюм. чотирнадцять російських безпілотників влучили по цивільному підприємству, спричинивши руйнації будівель та масштабну пожежу. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом сили Пе Пе О збили сімдесят вісім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центрі країни. тридцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят п'ять боєзіткнень. На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському було шість атак у районах Петропавлівки, Степової, Новоселівки і Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять чотири рази поблизу Колодязів, Ямполівки та у бік Степового, Новомихайлівки, Нового, Зарічного. На Сіверському було шість атак поблизу Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському п'ять боєзіткнень у районі Часового Яру і Диліївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак у районі Торецька і неподалік Диліївки, Дачного і Кримського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка і в бік Покровська, Котлярівки, Богданівки і Олексіївки. На Новопавлівському було дев'ятнадцять атак поблизу Костянтинополя, Розливу і Веселого. На Гуляйпільському три спроби ворога просунутися вперед у районі Новополя і Вільного Поля. На Оріхівському дві атаки у бік Лобкового. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав шістнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять керованих авіабомб. Здійснив триста два обстріли, з яких сім із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили вісімнадцять штурмових дій загарбників. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів сімдесят шість авіаударів, скинувши сто одну керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив шість тисяч двісті шістдесят один обстріл, зокрема сто сорок два із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження дві тисячі шістсот сорок дронів «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одну гармату та пункт управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто вісімдесят осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, три реактивні системи залпового вогню, сто вісімнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'яносто вісім автомобілів і одну важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом переможемо. Слава Україні!
У відпустці в українському Криму, на пляжі, щаслива. Лякала невідомість, біль втрат. Пішла в військкомат, пройшла військову лікарську комісію і мобілізувалась до лав Збройних сил України. В органах Мін'юсту я з дві тисячі тринадцятого року, саме в Міністерстві юстиції з дві тисячі сімнадцятого. В двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, для себе прийняла рішення, що я можу чимось допомогти і хочу зробити максимально в межах моїх можливостей. Коли вже вирішила, що цей день настав і мені сьогодні потрібно йти в військкомат, повідомила свого керівника. Звичайно, це було дуже неочікувано, тому що розмови розмовами, але коли вже е, настав день, <laughs> то й тому це було дуже неочікувано, але мене підтримали. Мама була дуже стурбована цим моїм рішенням, вона довгий час оговтувалась від такої звістки, але прийняла так, як є, і підтримала мене в цьому. На початку військової служби лякала невідомість, тому що це зовсім новий вид діяльності, з яким я раніше не була жодним чином дотична. Але бажання допомагати, бажання робити щось хороше, воно превалювало. Коли я вперше приміряла форму, я зрозуміла, що вона мені пасує. На своє робоче місце наразі я планую повернутися одразу після оголошення демобілізації. Через десять років я бачу себе в незалежній Україні, у відпустці, в українському Криму, на пляжі, щаслива. Найбільший страх зараз для мене – це зробити недостатньо для перемоги України, втратити якусь слушну мить для отримання більших досягнень. Найбільше викликає сльози у жінки-військовослужбовця біль втрат, побратимів.
Ми повинні триматися і йти далі.
Для нас відбудова кожного медичного закладу вкрай важлива. Ця, ця конкретна амбулаторія, вона є при фронтовій Сумській області, де є велика кількість проживає людей, багато людей відселяється з зони, де йдуть бойові дії або постійні обстріли. Тому амбулаторія, яка з'явилась тут, вона вирішує кіль-, велику кількість нагальних питань для системи охорони здоров'я. Тому ми вдячні всім, хто пожертвував кошти на Юнайтед двадцять чотири, яке дозволило досить швидко відновити амбулаторію краще, ніж було, яка була зруйнована російськими терористами в, в цьому населеному пункті.
На Рівненщині ділки підпільно підробляли алкоголь у промислових масштабах. Організував бізнес місцевий мешканець, який залучив до оборудки правоохоронця та ще двох чоловіків. На вигляд це були відомі марки горілки, а насправді підробка. Для виготовлення пальонки ділки закуповували етиловий спирт, реагенти та спеціальне обладнання. Змішували і розливали горілчаний сурогат в орендованих приміщеннях гаражного кооперативу в області та в Рівному. Готову продукцію розливали у пляшки об'ємом пів літра та нуль цілих сім літра, закорковували спеціальними станками та маркували підробленими етикетками й акцизними марками. З осені минулого року зловмисники встигли виготовити майже вісім з половиною тисяч літрів фальсифікованого алкоголю. Купували такі підробки в основному дрібні магазини регіону. Правоохоронець, залучений до оборудки, особисто займався виготовленням алкоголю, логістикою та доставкою товару. Наразі його звільнено зі служби. Усі четверо підозрюються у незаконному виготовленні алкоголю та його збуті. А за такі правопорушення можна позбутися волі на дванадцять років, ще й майно конфіскують. Розслідування триває.
І вже за півроку став кандидатом мастера спорту, чемпіоном України по пауерліфтингу. Далі продовжуємо і плани стати мастером. Далі будемо представляти нашу країну в Арнольд Класік. Я Армен Гарбян, командир відділення розвідвзводу. Починав я службу в Д С Н С у дві тисячі вісімнадцятому році на посаді водій автоцистерни. Потім отучився на коленчатий. І після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого я пішов добровольцем. Спочатку моя служба починалась з роти охорони, евакуація в місті Києві, Київської області, Боярка, Ірпінь, Буча. Поранення отримав я, спасавши свого побратима на Запорозькому напрямку, коли з ССОшниками заходили робити зачистку посадки, то ми повинні були прикрити фланги. І мій солдат став на міну. При його евакуації ми взяли за ноші, я присел, и я, переставляя при присядке ногу, бабах. Я падаю, потому что мне порвало правую руку, ногу и оторвало сразу левую стопу. На собі попробувавши і бачивши побратимів, як виходять з цього, да, дуже сложно, дуже тяжко виходити, з, собрати голову докупи, почати з болю займатися, бо спочатку дуже больно це робити, починати, але в ітогі це неймовірна, класна штука – спорт, бо спорт адаптує і мотивує ставати краще і доказувати всім, що ти незламний, що що би не случилось з твоїм тілом, ти продовжуєш дух бійця і показуєш це, якщо потрапляєш на міжнародному рівні, покажеш всьому світу, хто такі українські бійці. У двадцять четвертому році я став чемпіоном трьохразовим Арнольд Класік в Іспанії. Потрапив до п'ятдесяти ветеранів, представляли країну. Мрію? Навірно, щоб не було війни, щоб батьки, жони дочекалися своїх рідних, щоб хлопці наконець могли ощутити своє життя, що воно є без врага, без війни, і щоб дійсно суспільство нас підтримувало.
З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в українських школах усі восьмикласники обов'язково вивчатимуть новий предмет – підприємництво та фінансова грамотність. Вже у дві тисячі двадцять шостому його розпочнуть вивчати і учні дев'ятих класів. Курс сприятиме розвитку навичок підприємливості та усвідомленого ставлення до фінансових ресурсів молоді, повідомляють у Фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Ми дізнавалися, що думають про це житомиряни.
Да, я вважаю, що потрібно, да, вважаю, тому що, мабуть, у цих дітей буде, <clears throat> мабуть, перспектива щось зробити своє, чи там якась наука, як це зробити.
Ну, потрібно, вже ж потрібно.
Чому це потрібно?
Ну, все міняється, йде розвиток і нове все. Люди повинні знати, як і гроші тратити, як збирати, як економити.
Добре, що в житті е, кожній людині потрібно вміти розпоряджатися своїми фінансами. І для учнів це потрібно, <laughs> мабуть.
Що е, даний предмет не є е, якимсь е, негативним е, внеском е, а- або е, програмним е, якимсь е, навіть обов'язком е, для учнів. Тому що наразі е, навички, які потрібно такі е, формувати у дітей, щоб вони вже, ну, з маличку, це восьмий клас, це не зовсім з маличку, але вже з цього віку вони мали якісь е, такі підґрунтя і такі знання, які їм у подальшому допомагали е, удосконалюватися і е, гарно е, створювати свій менеджмент е, як в фінансовій сфері, е, так і в подальшому їхньому житті.
Традиційно серію творчих майстер-класів для учнів перших-сьомих класів у бібліотеці імені Олега Ольжича організував Житомирський міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Ось почалися весняні канікули, і з сьогоднішнього дня у бібліотеці імені Ольжича у нас будуть майстер-класи для дітей.
Діти виготовлятимуть різні вироби, аплікації, іграшки та малюватимуть малюнки.
Зараз проходить майстер-клас «Квітковий вернісаж», де діти будуть робити різні аплікації. Потім буде проводитися майстер-клас «Зайчик», це буде майстер-клас з виготовлення іграшки. І сьогоднішнім третім майстер-класом це буде розмалювання брелоків «Ангел-охоронець».
Більшість діточок прийшли на майстер-клас вперше та розповідають, що провели час із задоволенням.
Ми робили листівку сьогодні тюльпани. Я спершу вирізала всі компліменти, потім розміщала їх і приклеювала.
Скажи, будь ласка, ти вперше в бібліотеці на такому майстер-класі?
Ні.
Е, скажи, будь ласка, тобі сподобалось і чим тобі сподобалось?
Мені сподобалось, що тут дуже легко робити, і воно красиве.
Чи тобі сподобалось і чи ти ще прийдеш на такі майстер-класи?
Так, мені сподобалось, і я прийду, бо він розвиває моторику, дрібну моторику рук.
Крім майстер-класів, дітлахи можуть відвідати виставку вихованців міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді «Світ очима дітей», де представлено картини національно-патріотичного характеру і виставка робіт гуртка «Технічний дизайн».
Це все дитячі роботи, і діти створюють цю всю красу, діти передають своє бачення світу, вони передають бачення України. Якщо я говорю, ви пройдетесь і подивитесь експозицію виставки, ви побачите, що це саме роботи патріотичної тематики. І е, воно все, все пов'язано, тому що сьогодні можуть прийти юні житомиряни і спробувати себе також творчо проявити, доторкнутися до цієї творчості, яку ми передаємо у нашому Житомирському міському центрі науково-технічної творчості. І, можливо, вони виявлять бажання і прийдуть до нас навчатися і продовжують удосконалювати свої навички, здобувати нові знання.
Також ряд цікавих майстер-класів проведуть у четвер.
І в нас запланований перший майстер-клас – це будуть веселі звірятка, це майстер-класи початково-технічного моделювання, це вироби з паперу. Другим майстер-класом у нас буде майстер-клас з дитячого малюнку «Грайливі котики». І третій майстер-клас уже для таких буде старших діток – це виготовлення три де-моделей літачків.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять шостого березня максимальна температура вдень плюс тринадцять, вночі плюс один, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і один метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.
Вже тридцять три роки Ес Бе У стоїть на передовій захисту України. Для нас це не просто конституційний обов'язок. Це честь, що дає сили битися за кожен сантиметр рідної землі. Наші унікальні спецоперації та технологічні рішення шокують ворога. Ми довели, що Чорне море не належить ер еф, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.